Мгм. Так, Алекс М запитує, скільки коштує перевірка стану ФОП?
Угу. Дякую за запитання. Ви звертаєтеся, тому що треба дивитися. Наприклад, тому що це залежить від того, скільки років ФОПу, скільки років він не перевірявся, скільки там податків по ФОПу, чи це ФОП з найманими працівниками, чи без найманих, відповідно, яка група. От, тому ви звертайтеся, якщо вам потрібно, то, звісно, перевіримо і домовимося. Ось так. Ну, наприклад, мінімум це може бути від півтори тисячі гривень. Тому що, наприклад, якщо у вас там все нормально, звіти здавалися, останні звіти поздавалися, я зайшла, подивилася, по роках, наприклад, по податках, те, що я там собі... Перше, це взагалі треба подивитися, чи там, наприклад, людина перебуває на тій самій групі, на, на, на якій він думає, тому що часто буває, приходять і кажуть, я там ФОП другої групи, там, т-т-т-т. Заходжу. Я вже оцих, так би сказати, прелюдій не дуже люблю, тому що починають мені розказувати одне, а я заходжу там друге. То я спочатку кажу, що дайте мені електронний ключ, я заходжу сама дивлюся, а потім далі ми обговорюємо, що з того, що я там побачу, тому що часто ожидаема і реальність не сходяться. Ну, тому от все, все по домовленості, тому що ну, багато таких факторів, чинників є, які впливають і на об'єм роботи. Буває навіть ключа немає, по якому можна зайти, і поки ФОП зробить ключ, то це ще проходить там кілька днів. Різні є складнощі, труднощі, тому навіть це все впливає. Тому треба звертатися і все зробимо, якщо вам це потрібно.